Добрий день, сьогодні нам передали планшет із посиланням на прошивку. Ось ми її розархівовуємо. Людина не може прошити свій планшет, каже, що уже він не шиється. Ну, ми зараз все попробуємо і вияснимо. По інструкції ми зрозуміли, що прошивка була скачана з 4 PDA, і будемо пробувати все по інструкції. Спочатку запускаємо ось цей файлик з правами адміністратора, і потім запускаємо саму програмку для прошивання. Як бачите, йде якась помилочка невідома. Намагаємося вставити файли для прошивки, нічого не виходить. По інструкції пише, що треба замінити деякі файли, ось цих два, що ми зараз і зробимо. Для чого ми прошиваємо цей планшет? Бо там стоїть обліковий запис. Він не обходиться через талбек чи через якісь інші маніпуляції, тільки через форматування пам'яті. І як бачите, все одно нам нічого не допомагає. Спробуємо ще раз. Поки ми намагаємося запустити прошивку, яку нам вислали, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Тобто причина проста, прошивка не робоча. Тобто є десь помилка, і тому ми не можемо запустити наш прошивальщик. Запускаємо нашу програмку, яку ми скачали, особисто знайшли, і попробуємо тепер з нашою прошивкою, чи буде все працювати.
Так, розархівували. Так само запускаємо файлик з правами адміністратора. Можна просто запустити і запускаємо саму програмку для прошивання. Намагаємося вставити прошивку. І, як бачите, все працює. Тобто висновок дуже простий, попередня прошивка не робоча. І тепер просто вказуєте з інструкції коди форматування. Обов'язково перевіряйте, щоб не було ніяких помилок. Нажимаємо старт і переходимо до планшета. На планшеті обов'язково натискаємо гучність і будемо підключати кабель USB. Ось натискаємо ми гучність. І одночасно підключаємо Type-C. Проходить 2-3 секунди і наш планшет відформатований. Просто його включаємо і перевіряємо, чи обліковий запис пропав. Поки йде включення планшета, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Як бачите, все працює. Дякую, що подивилися відео. До побачення.